Привіт-привіт! Як завжди, з вами я щоденно в прямому ефірі. Сьогодні буквально кілька хвилин, поки завезла дитину в музичну школу. Сьогодні хочу поговорити на тему лідерства. На тему лідерства. Всі мене питають. Мене питають, хто всі? Звичайно, ті, хто прийшли до мене в команду. Звичайно, ті люди, які спостерігають за мною в соціальних мережах, як у мене виходить будувати команду через соціальні мережі. Що я роблю такого, що люди самі просяться до мене в команду, або самі беруть реферальне посилання, реєструються, приєднуються. І що я роблю такого, і що потрібно зробити їм. Всі ж хочуть, щоб їм писали, всі хочуть робити не ісходящі, от є така термінологія, робити вихідні дзвінки, брати, телефонувати, запрошувати, пропонувати. А що робити такого, щоб були вхідні заявки? Ну, перше, це треба створити трафік. Однозначно створити трафік, навчитися його створювати. Створити трафік можна платними методами, можна безкоштовними методами. Все залежить лише від того, якщо у вас дозволяє фінанси, ви оплачуєте рекламу і робите собі трафік. В якусь там суперкруту пропозицію, створюєте якийсь офер, нової такої термінології це все називається, і все. Запускаєте рекламу і чекаєте, коли вам почнуть писати вхідні заявки. Це для тих, хто не хоче напружуватися. Але пам'ятайте, коли ви створюєте такий трафік платний і до вас приходять люди, то якщо ви пропонуєте, наприклад, я не знаю, дохід в інтернеті або там можливість заробляти через соціальні мережі, то не забувайте про те, що ви, в принципі, ці соціальні мережі повинні і самі вести. Тому що ви зараз відкриєте нову сторіночку, нічого там робити не хочете, пости не хочете виставляти, сторіс не хочете виставляти, в ефіри не хочете виходити, але прямо так і хочете, щоб вам всі брали і писали. Все, все, всі пишуть і вхідні заявки. Ні, це так не працює. Якщо ви навіть використовуєте платні методи, то все одно вам потрібно змиритися з цим, наповнювати свої соціальні мережі. Все, це такий факт, якби соціальне підтвердження того, чим ви займаєтесь. Можна створити безкоштовно. Я, наприклад, я дуже люблю безкоштовні методи, і багато людей нехтують цими методами. Ну, вони дійсно працюють. Безкоштовні у нас соціальні мережі. І ми можемо себе позиціонувати абсолютно у всіх соціальних мережах, які тільки можуть бути. Чи то вже такі, які вже давно є, там Інстаграм, Фейсбук, я не знаю, можливо, хтось ще використовує Однокласники і ВКонтакті. Я не використовую, там, якщо інколи десь туди зайду, то так випадково пальцем не туди класнула. От, я використовую YouTube, крутюща соціальна мережа. І що ще? TikTok. Як я кажу, TikTok є у всіх і TikTok є в мене. Я не знаю, навіщо він мені потрібен, але хай він собі також буде.
Просто хай буде. І безкоштовно потрібно себе показувати, транслювати і розповідати про себе, робити собі рекламу, навіть безкоштовними методами. Хто вас ще прорекламує? Звичайно, тільки ви. Ніхто. Ви не сидіть і не чекайте, що там хтось зараз буде вам писати: ой, яка там Маріночка, ви класна, яка ви там... І поки ви не почнете щось виставляти, поки ви не почнете щось робити в тій соціальній мережі, вам ніхто цього всього не напише, ніхто вас не порекомендує як крутющого лідера, або там як класного капітана команди, або наставника, ну як хочете, так і називайте це слово, але воно так і є. Поки ви не почнете самі себе рекламувати і показувати. Ну і головне. Головне, от це те, що колись я зрозуміла, я до цього прийшла і веду за собою свою команду, і я їм про це постійно кажу. Всім потрібно стати лідером. Всім потрібно стати лідером, капітаном свого корабля. Все, взяти відповідальність, замотивувати сам себе, взяти відповідальність за себе, за свої дії і за свою команду. І вести за собою свою команду, стати лідером. Хто такі лідери? А ви дайте відповідь кожен сам для себе. Візьміть листочок і ручку і напишіть, хто для вас лідер, що він повинен робити. І берете і пишете, там, наприклад, якщо для вас ідеальний лідер, от напишіть собі образ ідеального лідера. Це людина, яка буде на зв'язку там 24/7. Окей. Це людина, яка знає відповіді на всі запитання, які ви можете йому задати щодо цієї компанії, в якій ви працюєте. Окей. Це людина, яка може замотивувати, підтримати і підняти настрій, наприклад, там десь, коли опускаються руки. Добре. Це людина, яка там може провести презентацію. Правильно. Це людина, яка там може провести зустріч, там 1 плюс 2 і так далі. Яка може в будь-який час поговорити з вашою людиною, потенційним клієнтом, партнером і так далі. І багато-багато всього іншого. Це буде різностороння людина, яка розвивається, яка завжди є чого почерпати в цій людині. От ви напишіть усі пункти плану, якого ви бачите лідера, якого би лідера ви хотіли би бути. Написали, а потім взяли і почали діяти згідно цього плану. Фактично, ви написали образ людини, описали його.
А якщо подивитися на це з іншого боку, ви написали пункти плану, згідно яких вам потрібно рухатись. Якщо для вас лідер – це та людина, яка буде проводити презентації, буде мати систему роботи в інтернеті, то ви повинні стати тією людиною, яка проводить ці презентації, яка створить систему роботи в інтернеті. Якщо для вас людина – це та, що має зв'язок з командою 24/7, то ви повинні стати тією людиною, яка має зв'язок 24/7. Якщо для вас лідер – це та людина, яка зможе дати відповідь на будь-яке питання, яке стосується бізнесу, якого ви розвиваєте, то ви, значить, повинні стати тією людиною, розібрати свою компанію, розібрати маркетинг, розібрати питання щодо продукту, щодо доставки і так далі, так далі, для того, щоб ви могли своїй команді давати відповідь і навчати свою звичайну команду. Вам потрібно стати лідером. Лише тоді, коли з'являється учитель, лише тоді з'являються ученики. Все, ніяк по-іншому не буває. Ніхто не приходить просто так. Ніхто ні до кого не приходить просто так. І все. Лише до готового учителя прийдуть учні. Вони обов'язково знайдуться. Не працює це так, от коли я стану лідером команди своєї, от тоді я буду їм проводити тренінги. От коли я стану лідером, от коли в мене буде високий статус, от тоді я буду проводити презентації. А зараз я поки що не буду. Так вас так потім і не настане. Тому що це працює якраз і навпаки. От коли ви це зрозумієте, що спочатку треба бути, а потім ви вже станете цією людиною. Спочатку бути прямо зараз. Вирішити для себе, я лідер, я проводжу презентації, не дивлячись ні на що, у мене є система, я розпрацював цю систему і я рухаюсь згідно цього плану. Взяли себе в такі певні рамки і йдете. І ви, по-перше, ви напрацьовуєте свою там внутрішню силу, свою енергію, прокачуєте свої лідерські якості, звичайно, ви стаєте сильнішими. І на цю силу приходять інші люди, притягуються до вас. Тому що ви стаєте таким магнітом, у вас виникає така навколо вас енергія, що біля вас хочеться бути, біля вас хочеться навчатися, від вас хочеться черпати цю енергію, набиратися сили і набиратися таких знань, якими володієте ви, для того, щоб потім так само ставати. Ви розумієте, що саме своїм, можливо, оцими діями, своїми якимись поступками ви зможете, ви не тільки себе зможете прокачати, а й тих людей, які будуть навколо вас. Будете ставати ви сильніші, і вони будуть, звичайно, ставати сильніші.
Однозначно будуть люди, які не зможуть потягнути разом із вами от цю силу, які не зможуть так само, як і ви, там, потягнути цю систему, вони будуть слабкі. Хтось буде ставати сильнішими, хтось зможе, хтось буде підлаштовуватися і йти з вами поруч, хтось буде відпадати. Це нормально, це життя. Так буває у всьому. І рослини сильніші розвиваються, слабші буває, помирають, і тваринки, і все інше. Все так, це все закономірно. Але пам'ятайте, є таке правило. Закон Всесвіту, закон природи. Все, що не розвивається, воно вмирає і воно падає. Запам'ятайте, для того, щоб жити і досягати результатів, вам потрібно розвиватися. Будете розвиватися ви внутрішньо, будете лідерські якості розвивати в собі. Але пам'ятайте, лідерські якості – це ніяк не зв'язано з диктатурою, з тиранством. І це не значить, що якщо ви лідер, то включили там директора, вділи корону на себе і все, от, бо я лідер. Ні, не в цьому заключається лідерство. А лідерство заключається в тих пунктах плану, яких ви написали. Ну ні в якому разі не в задиранні носа і ставити себе тим, ким ви не являєтесь. То вже зіркова хвороба називається. Тому будьте простішими, згадайте, якими ви були на старті. Всі, хто пройшли в MLM бізнес, повірте, всі, абсолютно всі. Ті, хто зараз прийшов в MLM, новачки, ті, хто вже там 20-30 років в цій індустрії, всі, хто мають лідерські крутющі статуси, діаманти, там сапфірові льви і я не знаю, які там іще буває, там з зірками в лобі. Ну, ви самі розумієте, статуси, директори, там тройні, чотирні і так далі, хоч двоповерхові, немає різниці. Всі на старті були однакові. З одинаковими якостями. Ніхто не вмів цього робити, тільки була ота бажання величезне навчитися. От тільки оте бажання їх зробило сильнішими. Тільки коли вони усвідомили, що їм потрібно стати капітаном свого корабля, от тільки тоді вони змогли побудувати цей крутющий корабль, розумієте? І зробити величезну команду сильну. І зібралась така команда, яка допомагає рухатися і в різних ситуаціях, і впродовж років. Іти просто впевнено, впродовж років. Звичайно, будуть люди, які будуть приходити і йти, їм це буде, вони не потягнуть, вони слабкі. Чому люди опускають руки і там кажуть, це не моє, я не зможу, в мене не вийшло. Тому що вони слабкі, вони не захотіли цього робити. Вони не захотіли. Знаєте, я дуже багато чула от раніше, і зараз, от раніше я би Я розділяла таку думку. А сьогодні ні. От на сьогоднішній день, в тому стані, в якому я живу, і вже це вже там впродовж кількох років, от я розумію. Знаєте, коли мене там знайомі, наприклад, питають, там, а де ти там влаштувався? Там той каже, там-то й там-то. О, ти що, це така відповідальна робота, це ж там, боже, це ж так важко, бо це ж така ответственна робота. А ви візьміть будь-яку професію, будь-яку роботу, а вона що, безвідповідальна? Я вважаю, що людина, яка бажання в неї піти на безвідповідальну роботу, це просто ледацюга, яка нічого не хоче в своєму житті робити і хоче, знаєте, ну, не брати відповідальність на себе. Це чимось схоже на дітей, які не хочуть робити уроки. Які не хочуть робити уроки. Доросла людина, вона бере відповідальність за себе, за свої дії. І от яка б не була б робота, о, та це ж така відповідальна робота в медицині робити, хірург там, ой, це ж така відповідальна робота, а медсестрою робити – це не відповідальна робота, да? Або <laughs> ще там десь, ой, це ж така відповідальна, а з грошима касир, ой, це ж така відповідальна робота. Ну, ви розумієте, що є люди, які не хочуть брати на себе відповідальність, і вони шукають і такі інші шляхи. І вони, от саме така категорія людей, коли потрапляють в MLM-індустрію, вони просто в один момент такі, так тут же ж треба працювати, а нам розказали, що тут взагалі нічого робити не треба. Тут просто сів, зареєструвався, закрив рота, нікому нічого не кажи, бо тобі ж зараз відмови почнуться, і все. І чекаємо, коли на нас зваляться гроші. Де тут буде кнопка «Бабло» раз на місяць для того, щоб ми її отримували. Ні, такого не буває. Треба працювати абсолютно кругом. І де б ви не займалися, що б ви не робили, вам потрібно ставати лідером. От навіть якщо ви продавець в магазині, вам треба стати кращим продавцем. Однозначно. Тоді наші магазини будуть просто, вони будуть, ой, буде з такою любов'ю можна буде ходити в магазин і купувати все, що завгодно. Якщо я колись таку чула фразу, що якщо ви навіть працюєте дворник, прибиральником, якщо ви працюєте прибиральником там на вулиці, гребете листя, підстригаєте дерева, то це також треба стати лідером в цій сфері і робити це так, щоб вам просто заздрили від того, яка у вас цікава робота і як ви це вмієте гарно робити. От рівно так само, коли ви приходите в MLM-бізнес, вам потрібно його полюбити і відноситися до цього з такою любов'ю, з такою силою, стати тут лідером, стати тут найкращим, тому що просто так, от просто так прийти в MLM, я не бачу в цьому сенсу взагалі. Попробувати. Ну, я спробую. Ну, Ну як це? Я вважаю, ми або робимо, або не робимо. Або вагітна, або не вагітна. Не може бути, ну там, ну я так трішки вагітна. Такого не буває. Ти або вагітна, або не вагітна, все. Ти або в МЛМ, або не в МЛМ. Ти або лідер, або, ну, ти знаєш, та людина відома, знаєте, яку треба кудись вести за собою, ну просто брати і вести. Ну окей. Значить, на найвищі статуси просто ти не можеш розраховувати. Так, я розумію, можливо, це для когось зараз кажуть, о, а мені цього не говорили. Я так не хочу, я хочу великі статуси, але я нічого робити не хочу. Ну, тоді вибачайте. Такого не буває. Такого не буває. Тому на сьогодні буду прощатися. Всім гарного дня, гарного настрою. Виховуйте в собі лідерські якості, станьте тією людиною, до якої хочеться прийти в команду. Напишіть собі, до якої ви би прийшли людини в команду, і станьте нею. І обов'язково у вас буде ваша команда. В людей в інтернеті мільйони. Просто мільйони. Якщо ви думаєте, що, Боже, скільки цих уже сітєвих компаній, скільки цих MLM-компаній, вже скільки тут цих експертів, скільки тут цих наставників, всі тільки розказують, що мені робити і куди мені йти. Повірте, повірте, до вас обов'язково прийдуть ваші люди, і вони будуть найкращі, і ваша команда буде просто зіркова. Просто будьте собою і завжди розвивайтеся. Завжди, завжди, завжди розвивайтесь. От рівно стільки, скільки ви можете, а то і ще більше. Всім гарного дня, гарного настрою, обіймаю. До завтра в прямому ефірі.